Вправа 1199. Скільки кілограмів картоплі продав магазин за 3 дні, якщо за перший день продали 32% маси всієї картоплі, за другий 45% маси остачі, а за третій 561 кілограм? Ну що ж, давайте міркувати. Нам треба якось поєднати 561 кілограм, те, що продали за 3 дні, з якимись відсотками. Що ми можемо сказати? Що за другий день продали 45% маси остачі. То за третій день, якщо за 2 дні було 100, то щоб знайти за третій день скільки відсотків, нам треба від 100 відняти 45%. Отже, записуємо перша дія, тобто 100% треба відняти 45%, і це дорівнює 55 записуємо. У дужках записуємо чого? Відсотків. Пишемо чого? Маси остачі продали за третій день. Гаразд. Якщо за третій день продали 55%, але це складає 561 кг, то ми можемо тепер дізнатися, чому дорівнює 1% остачі. Для того нам необхідно 561 кг поділити на 55. Записуємо друга дія, тобто 561, що ділиться на 55, і це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Записуємо 561. Давайте десь тут 561. Що ділиться? Що ділиться на 55. 56 ділимо на 55, це буде 1. 1 помножити на 55, це буде 55. Віднімаємо. 56 мінус 55 це буде 1. Зносимо одиницю. 11 менше, ніж 55, дописуємо 0. В подальшому вже будемо брати цифри після коми, то ставимо і тут кому. Ціла частина частки дорівнює 10, дописуємо 0. Отже, 110 ділимо на 55, це буде 2. 2 помножити на 5 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 2 це 10, плюс 1 це 11. Віднімаємо.
Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка тоді дорівнює 10,2. Записуємо в дужках чого? Ми знайшли частину від маси в кілограмах, то це будуть кілограми. Це у нас становить 1% маси остачі. Гаразд. Гаразд. Тобто ми знаємо, що 1% маси остачі становить 10,2 кг картоплі. Добре. А тоді яка вся маса остачі? Нам треба тоді 10,2 помножити на 100, бо вся остача – це 100%. Записуємо третя дія. Тобто 10,2 треба помножити на 100. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то це вийде 1020. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Ну і записуємо, що це у нас маса остачі картоплі. Гаразд. Тобто 1020 кілограм – це в нас остача картоплі. Це те, що продали на другий і третій день. Ну, але за перший продали 32%. То виходить, нам треба знайти тепер, а скільки ж це буде у відсотках ця маса остачі. Тобто, для того, щоб це знайти, записуємо четверта дія. Нам треба від 100% всієї кількості картоплі відняти те, що продали за перший день, 32%. І це дорівнює. Різниця в нас буде дорівнювати 68. Записуємо в дужках чого? Відсотків. Отже, 68% це всієї картоплі становить маса остачі. Гаразд. Тобто оці 1020 кг це складає 68% усієї картоплі. Дізнаємося, скільки це 1%. Треба 1020 поділити на 68. Записуємо тоді п'ята дія. Отже, 1020 кг потрібно поділити на 68. І це дорівнює.
Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 1020, що ділиться? Що ділиться на 68. Ну що ж, 102 ділимо на 68, це буде 1. 1 помножити на 68, це буде 68. Віднімаємо. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 це 4. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 це 9. 9 мінус 6 це 3. Дописуємо 0. 340 ділимо на 68, це буде 5. 8 помножити на 5 це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 помножити на 5 це 30, плюс 4 це 34. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 15. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Отже, 15 кілограм. Це у нас становить 1% маси картоплі. Гаразд. Тобто 1% маси всієї картоплі це 15 кілограм. Ну а вся картопля тоді треба тоді 15 помножити на 100, тому що вона становить 100% вся картопля. Записуємо шоста дія, тобто 15, що множиться на 100, і це дорівнює. Дописуємо 2 нулі, то це вийде 1500. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Так. Кілограм картоплі продав магазин. Продав магазин за 3 дні. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки кілограмів картоплі продав магазин за 3 дні? Записуємо 1500 кілограм. Ну що ж, ось таке складне завдання на обчислення відсотків від числа і на обчислення числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.